Прикарпатці попрощалися із відомим земляком Петром Терпелюком. Це легендарна постать не лише в історії музичної культури Прикарпаття, а й всієї України. Чарівною грою Терпелюка захоплювалися слухачі колишнього Радянського Союзу та Європи. У супроводі оркестрів народної музики він об'їздив майже увесь світ, презентуючи гуцульський музичний фольклор. Народний артист України, скрипаль-віртуоз, диригент та композитор помер на 71-му році життя. Поховали митця у неділю у його рідному селі Шепарівцях.
Петро Терпелюк народився 15 квітня 1941 року в Шепарівцях, що на Коломийщині. З раннього дитинства він як скрипаль брав участь у весільних оркестрах. Після навчання у Коломийській музичній школі та Івано-Франківському музичному училищі Терпелюк вступив у Львівську консерваторію імені Миколи Лисенка. З 1965 року розпочалася його тріумфальна виконавська практика як керівника-організатора і соліста оркестрів народної музики на Прикарпатті, спершу в Косові, пізніше в Коломиї та Івано-Франківську. Оркестр народних інструментів Косівської музичної школи, директором якої пропрацював Петро Терпелюк, був популярним концертним колективом області, неодноразово гастролював в Україні та за кордоном. Саме для цього оркестру на основі гуцульського фольклору митець написав перші інструментальні твори, а за виконання фантазії Болонський університет нагородив Терпелюка медаллю імені Джованні Мартіні. У 1971 році музикант повернувся у Коломию. Тут він організував оркестр народних інструментів «Гуцулія», з яким гастролював у багатьох містах колишнього СРСР. 1976-го у польському місті Закопане на міжнародному фольклорному фестивалі гірських місцевостей оркестр отримав найвищу нагороду «Золотий топірець», а вже у наступному році став лауреатом і володарем золотої медалі Всесоюзного фестивалю самодіяльної художньої творчості. З 1977-го Петро Терпелюк працював в Івано-Франківську на музичному факультеті педагогічного інституту. Того ж року за його ініціативи при міському Івано-Франківському будинку культури номер 1 створили оркестр народних інструментів «Рапсодія». 1980 року на 10-му міжнародному фестивалі-конкурсі фольклорного мистецтва придунайських земель колектив з 28 країн світу отримав найвищу винагороду – гран-прі та золоті медалі. Через рік Петро Терпелюк очолив Київський оркестр народних інструментів. У 1985-му знову повернувся у Коломию. Тут він створив ще один унікальний колектив – дитячий оркестр «Гуцулятко». У 1998-му музикант став доцентом Прикарпатського національного університету. Там він викладав гру на скрипці, керував фольклорним ансамблем, а згодом його призначили професором новоствореної кафедри народних інструментів і музичного фольклору. Підтвердженням успіхів митця стало присвоєння йому почесного звання «Народний артист України» і вручення обласної премії імені Дениса Січинського в галузі музичного мистецтва. Творчий шлях Петра Терпелюка продовжувався до останніх днів. За собою він залишив великий багаж музичної літератури.
В останню путь скрипаля-віртуоза проводжало багато пошановувачів його творчості – учнів, колег, односельчан та представників влади. Похоронили світлої пам'яті Петра Терпелюка у рідних Шепарівцях.